Понад десять тисяч євро зібрали на фестивалі українсько-португальської культури для реабілітаційного центру у Ценяві. За ці кошти планують відновити опалення, відремонтувати каналізацію та водопостачання. Засновниця установи Наталія Тарабалка сподівається, тоді військовослужбовці зможуть залишатися тут на кілька днів. Більше деталей вона розповіла нашим журналістам.
До початку повномасштабного вторгнення Наталія Тарабалка разом з чоловіком сім років жили в Португалії. Тож Україні залишилося чимало знайомих жінки. Одна з них, подруга дитинства пані Наталії, виявилася представницею організації «Оранта» – спільноти українців, яка від початку війни допомагає військовослужбовцям.
Вони як привозили сюди автомобілі для на передову, то вона сама завітала до нас сюди в центр і її зацікавило це така наша ідея, і вони запропонували свою допомогу в подальшому. Будучи тут, зробила коротке відео, ми підготували їм відеопрезентацію на англійській, і вона мала можливість представити наш центр перед своїми колегами.
І запросити до міста Фару на фестиваль українсько-португальської культури. Протягом чотирьох днів мав бути проведений аукціон для збору коштів для центру.
Це вже другий вони організовують фестиваль. Цей раз вони організували в місті Лагоші. Запросили Андрія Лучика, нашого бандуриста. Він теж мав можливість представити і інструмент, бо такого інструменту для них це невідомо, це було для них щось цікаве. І нам було цікаво подивитися їхні, їхню культуру, їхні трошки традиції. Різних багато таких було заходів, різних виступів.
Через приміщення під відкритим небом аукціон провести не вдалося. Проте під час виставки ознайомлення гості придбали чимало робіт. Ціну пропонували самі покупці. Роботи, котрі не вдалося продати під час заходу, представлять на онлайн-аукціонах.
Дякуючи митцям, вони долучалися і картинами, долучалися творчими роботами. Я теж закупила якісь певні сувеніри, вишивки, атрибутики української. Пару лотів були теж оголошені просто зі сцени. Також збиралися пожертви, то це вже були у скриньки.
На фестивалі вдалося зібрати понад десять тисяч євро. Першочергово за ці кошти планують відновити опалення. Напередодні придбали котел, тепер перевіряють, котрі труби ще придатні для використання.
Просто щоб воду не злили з опалення, і насоси, і котли вийшли з ладу. Бо той рік ми цю зиму ми опалювали, щоб придбали електричні обігрівачі, батареї, і також були ці пічками опалювали. І вже хочемо на цей рік, щоб можна було відновити опалення, повністю відремонтувати каналізацію і, і водопостачання.
А ще в планах розібрати аварійну котельню. На її місці збудують нову. Окрім того, облаштують дві кімнати, де можна було б приймати хлопців, які приїжджають здалека.
Так, як стаціонару у нас ще поки не буде, але так, щоб, знаєте, хоч на пару днів, бо є такі, знаєте, дзвінки, що просто хочу побути, поспілкуватися з хлопцями. І щоб робити такі зустрічі для спілкування.
А якщо вистачить коштів, візьмуться ще й за кімнату ароматерапії. Обладнають лікарську, маніпуляційну й адаптують туалет для людей з інвалідністю.
Ми так зробили тимчасову кімнату масажу, кімнату ароматерапії, але хотілося б, там у нас є таке велике ще приміщення, аби там зробити кабінет фізіотерапії, Можливо, навіть з фітобочками, і щоб у тому так якби крилі зробити кабінет фізіотерапії, переобладнати санвузли, які там є, щоб можна було вже, як хтось буде з, з хлопців з інвалідністю, почували себе комфортно і зручно.
Пані Наталія підсумовує, і посольство України в Португалії, і очільники тамтешніх міст допомагають волонтерам зібрати кошти для постраждалих від війни. Чимало волонтерів допомагають і в Ценяві.
Що вдасться, то вдасться. Маю багато планів, але я розумію, що воно не завжди складається так, як воно планується, але наразі, я Богу дякую, що багато хто долучається і коштами допомагають, і, і сюди, сюди люди приїжджають, електрики долучилися, що нам зробили світло, поміняли проводку, бо дуже стара проводка. Також одні з волонтерів долучилися кабелем, хтось цим вимикачами. Вже закінчуємо там і всюди-всюди потрошки щось робимо.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події Н Т К.